Ніколи б не подумав, що не потрібні дорогі майстри. Одного відра фарби для підлоги вистачить, щоб покрити площу 60 квадратних метрів, а вона до того ж стійка до подряпин і зношування. Забезпечуючи постійну густину та вологість, сьогоднішні плитки здаються застарілими, навіть запилена або піщана основа не є проблемою. Переглянь це ще раз. Цей продукт – це метод досягнення ефекту гладкого, як відполіроване дзеркало. Сусіди подумають, що ти витратив цілий статок. Спосіб використання дуже простий. Достатньо відкрити і нанести пензлем, а за 2 години можна використовувати, забезпечуючи водонепроникність і властивості проти ковзання. Цей матеріал на водній основі можна наносити дуже гладко та безшовно, і він додатково має функцію самоочищення. Кілька рухів достатньо, щоб старий бетонний тротуар перетворився на зону з ефектом дзеркального мармуру. Більше того, він легший за традиційні методи, а під час обмеженої пропозиції перших 100 клієнтів можна скористатися половиною ціни. Кількість обмежена, а акція триває до повернення до звичайної ціни. Безкоштовна доставка, а якщо продукт не виправдає очікувань, можна отримати повне повернення грошей.